У п'ятому вирішальному поєдинку півфінальної серії плей-офф підопічні олімпійського чемпіона Віктора Михальчука обіграли Кримсоду із Красноперекопська три нуль. Як зізнався після матчу наставник черкащан, напередодні він відчував тривогу за результат, навіть незважаючи на домашній статус зустрічі. Однак гравці «ІмпексагроСпорту» з великим натхненням провели звітний поєдинок, перегравши суперника майже в усіх компонентах. Лише в дебюті стартової партії господарям довелося наздоганяти. Решту ж часу черкаські волейболісти впевнено контролювали хід подій на майданчику. Тож у підсумку перемога наших земляків у трьох сетах – двадцять п'ять двадцять один, двадцять п'ять вісімнадцять та двадцять п'ять двадцять два. Практично всі зіграли на високому рівні, та все ж особливо хочеться відзначити Олександра Жуматія, проти потужних ударів якого суперники так і не знайшли протидії.
Для Крымсоды вот этот настрой и, в общем-то, и действия игроков относительно грамотные, выполнение подачи, вот, прием в команде, которого не было, в общем-то, в Красноперекопске, вот, он был на должном уровне, для них это явилось неожиданностью, мне так кажется.
У фінальній серії плей-офф за золоті медалі черкащани ведуть боротьбу з чинним чемпіоном України харківським «Локомотивом». Перші два поєдинки «ІмпексагроСпорт» зіграв у четвер та п'ятницю на майданчику суперника. Першого дня черкащани програли нуль три, а другого два три. Третій матч фінальної серії відбудеться двадцять восьмого квітня у Черкасах, а четвертий за необхідності двадцять дев'ятого квітня. А ось для волейболісток Круга сезон уже завершений. Черкащанки у підсумку посіли шосте місце в чемпіонаті. Вони ще мали грати перехідні поєдинки з третьою командою вищої ліги із Донецька, але суперник відмовився від цих матчів. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.